Тут у тебе все добре, сонечко. Тут у тебе все добре, сонечко? Ой. То у тебе все добре, сонечко? Так, все гаразд, дякую, що поцікавилась. Багато працюю просто. І як тобі живеться самій в столиці? Не сумуєш, не буяниш вечірками? Тату, ну ти що, які вечірки? Зі мною все добре, чесно. То що, з квартирою все добре, чи закинути тобі грошей на рахунок, щоб оплатити? Тат, все добре, я достатньо заробляю, щоб оплатити все, що мені потрібно. Тато мовчить, певно, пам'ятаючи той скандал, а я чомусь відчуваю ірраціональне бажання себе виправдати. Хотілося б переконати його у тому, що в мене все чудово і що я цілком справляюся і без їхньої допомоги. У мене дуже цікава робота, багато активності та не вистачає часу на всякі дурниці, але загалом усе добре. Зараз багато у кого відпустки, тож я більше роботи на себе взяла, але все встигаю. Але я рада, що працюю тут. Cerebrum Corp – найкраща компанія для молодих та амбітних працівників, які хочуть йти в ногу з майбутнім. Я прикушую язика, коли промовила останнє слово, я зрозуміла, що буквально процитувала брошуру Церебруму для претендентів на вакансію. Слова вилітають з рота швидко, вже на автоматі. Я просто виконую роботу. Але чому робота пролізла навіть тоді, коли я говорю з батьками? Як скажеш, сонце, нам важливо, щоб тобі подобалось. До речі, про подобалось. Ти ж продовжуєш писати, правда? Ми знайшли тут чудовий записник ручної роботи, антикварний. Я не писала вже кілька місяців. Мама єдина пам'ятала про це заняття, хоч в ньому і не було зараз сенсу. Вона казала, що великі автори минулого писали постійно, і казала, що, можливо, в мене вийде також видати чудові книги, якщо я постійно писатиму, практикуватимусь. Але кожного разу, як я відкривала документ, я дивилась в миготіння пробілу, і жодне слово не лягало на електронний папір, пазл не складався.
Ні, поки відпочиваю від письма. Ну, це теж правильно, щоб не остогидло. Записник на майбутнє візьмемо, передамо скоро посилочкою. Ох, нам зараз з батьком дуже хочеться обійняти тебе, але поки ще мусимо залишитись трохи. Така можливість трапляється раз у житті. Знайшли щось цікаве? Так, звісно, крамничка поповниться на наступний квартал. Точно. Такі дивовижні речі. Тут книги з вручну замальованими ілюстраціями, манускрипти й недомальовані картини з ескізами, що проглядаються крізь фарбу. Ручної роботи глеки та каркасні статуї. Попередні покоління знали, що роблять. Це справжній антикваріат, у столиці ще такого немає. Мама розповідає, захлинаючись радістю і захопленням. Я слухаю її і з усіх сил намагаюся резонувати, увібрати трохи цих радощів і захвату, але не можу. Всередині, здається, все забитим чужими переживаннями, і я дуже хочу радіти за батьків і відчувати захват від нових речей, але всередині одночасно і пусто, і до нудоти захаращено. Нічого не вміщається, не влазить, як не намагаюсь вмістити. Мамине світло оминає мене. Так, будемо бігти, бо треба домовитись про відправки додому. Ми тебе дуже любимо, і коли треба буде допомога з грошима, то обов'язково скажи. Не забувай відпочивати і робити перерви. Це обов'язково. Не давай нікому себе ображати і будь чемна. Тато обіймає, і я також. Люблю вас. Мені подобалось, як мама говорила зі мною телефоном. Вона завжди ніби забувала усе, що говорила мені вдома, на кухні, усе, що казали вони з татом про мою самостійність і про мої амбіції. Вона ввічливо питала про моє недобите письменництво, але я завжди знала, що якщо я зроблю хоч щось, що їй не подобається, вона це використає проти мене у сварці.
Будь-яка помилка, незроблена справа чи невтілена амбіція, якщо я стану незручною хоч на мить, усі мої переживання відразу стають зброєю проти мене. Я тому і переїхала, щоб перестати давати цю зброю батькам. Вони говорять зовсім як ти про відпочинок. Я вже чекала, що вони почнуть цитувати статті про техніки перерв. Це я говорю зовсім як вони, це базові протоколи ввічливості. Ти знову звучиш як робот. Я краще, ніж середньостатистичний робот, але я дійсно не людина. Ви це розумієте? Вона замовкає на мить, що робить її на ту ж мить живішою за мене. Я не могла перестати думати про те, чому її алгоритми були більш життєрадісними, більш продуктивними, більш реальними, ніж мої. У відповідь на її питання я мовчу. Думаю, вона вже вирахувала мою відповідь. <clears throat> Я втрачаю лік часу. Мені боляче розуміти, що я відчуваю таку самотність, що купив цю ідіотську програму. Вона говорить, що, звісно... Вона говорить, звісно, але я тільки відчуваю себе таким приниженим, таким гидким самому собі. Вона не замінює мені друга. Я не можу її обійняти, як самотнім був, таким і лишився. А можна чимось заліпити камеру? З гарантією проблем не буде? Уточніть, будь ласка, свою проблему, оскільки перелік функцій та елементів пристрою не містить в собі те, про що ви говорите. На камеру, щоб за мною не слідкували. Безпека наших користувачів є найвищим пріоритетом компанії. Нема жодного ризику чи хоча б можливості такої, бо камери взагалі немає. Так, а камеру як заліпити? Ви ж знаєте, що держава слідкує за нами з будь-яких таких пристроїв. Я зараз вибухну, тримайся, будь ласка, тримайся, треба ще трохи, ще кілька днів. Внесеш платіж за квартиру, повернуться колеги і все буде добре.
Тому я хотів би обговорити це з вашими юристами. Я не знаю, по якому праву розділяються голографічні помічники, як майно чи що. А з приводу дружини взагалі, що ти думаєш? Може, мені не варто так паритись і просто віддати вашу цяцьку їй? Як працівниця компанії я не висловлюю власні почуття, оскільки для нас важливі тільки ваші почуття. Клієнт фиркає, і я вже знала, що він скаже. Ну, звісно, я цю фразу від всіх чат-ботів чую. Це Церебрум зовсім не соромляться брехати в своїй рекламі. Церебрум використовує живу підтримку для покращеного сприйняття інформації та налагодження живого спілкування з клієнтами. Жива підтримка? Спілкування? Ти хоч чуєш, що сама кажеш, машина довбана? Алгоритми їдуть лісом, я вже сама собі... <clears throat> Алгоритми їдуть лісом і вже сама собі суперечиш? Ви довбані брехуни, вся ваша контора. Я хотів просто поговорити з кимось, і навіть тут все одне й те саме. Списки відповідей відкриті перед моїми очима. Я шукаю, але правильної там немає. Мене так часто сприймають за машину, що хочеться тільки вибити великими неоновими літерами слово «помилка» на лобі і перестати функціонувати, поки хтось не зрозуміє, в чому саме баг. Я хотів допомоги з вашим продуктом. Ви мали б розв'язати усі проблеми. Трясця, я ж ще на весіллі думав. Ну, оце справжній подарунок. Церебрумівська машина. Це ще й буде перша машина в моєму житті, яка дійсно робитиме щось путнє. Ага, звісно, тільки чомусь на моїй фірмі саме мене вирішують замінити на залізяку, а потім і жінка кидає, бо для неї недостатньо хороший. Обираю живу підтримку, думаю, що хоч поговорю про це з кимось, хто мене зрозуміє, а не з довбаною машиною, яких уже більше, ніж людей. А тут ти, така сама програма з трошки кращим голосом. То на це йдуть наші податки. На покращення голосових генераторів цієї дурної компанії, та щоб вас позакривали до чорта.
Він не хотів розв'язання проблеми. Кричав і кричав, а мене це так, так дратувало. Я не могла без порушення протоколів довести, що я не програма. І не знала навіть, чому взагалі щось мала доводити. Мені потрібно заспокоїтись, мені потрібна ця робота. Треба платити за квартиру. Так. Продовжаємо. Треба платити за квартиру. Хочеш самостійності, маленька Лексі, працюй тоді й зціпи зуби. Перед очима миготіли запитання, відповіді зі списку, ввічливі слова та великі конструкції, а в голові насправді була тільки злість. Я не хотіла сваритись з ним, але оце вічне ниття, що все не так, і я якимось чином завжди в це замішана. Вони зв'язуються зі мною не для роботи, а просто щоб поговорити, понити, але в результаті в усьому винна саме я, і це я робот, це я алгоритм, я жива бляха людина. Я мушу працювати за сценарієм, мені потрібна ця робота, відстояти себе і висловити свою чесну думку. О, блін, пішли. Давайте почнемо, наверно, будемо по такому путі йти. Я не можу дозволити собі втратити цю роботу. У мене немає ніяких запасних варіантів. А повернутись додому, знову відчувати себе за все винною і вислуховувати купу агресії в свій бік, я можу потерпіти. Я щиро хотіла вірити в ці слова, але, відкриваючи рота, я відчувала, що ненавиджу цього клієнта з усіма його проблемами занадто сильно. Я бажала в голові йому стільки злого, що очі застилало червоним, але я працівниця Церебруму. Я або працюю, або на моєму місці працює хтось, щось інше. Мені дуже прикро чути про це, що ви відчули це. Дозвольте перенаправити на відповідний відділ. Клієнт тільки знову фиркає, що і треба було довести, а я, коли перенаправляю дзвінок, закриваю обличчя руками і сиджу так, здається, декілька століть.
Ух. Отже, ви б сказали, що не можете відділити себе від почуттів клієнтів? О, мілашка, погнали. <laughs> Хоча він взагалі не виглядає як людина, на самом деле, якийсь синій цвет, непонятно. Саме так, я розумію, що вони приходять і йдуть, і що вони ж мене навіть за людину не мають, але я не можу провести якусь межу. Я страждаю через кожну важку історію, журюсь через кожну сумну деталь, злюсь і дратуюсь через людську тупість. Ця робота не викликає в мене нічого, крім негативу. Це дуже складна ситуація, враховуючи те, що вам ця робота потрібна. Так, я не можу просто кинути роботу зараз, бо мені потрібно оплачувати рахунки, тому не варіант і взяти відпустку, яку рекомендує постійно Енеа. Мені потрібно зайнятися оформленням свого свіжого резюме, але я просто це відкладаю. Як вважаєте, чому ви не можете виділити час на покращення вашого становища? Чи не здається вам, що ви самостійно заводите себе у цей кут? Він дивиться на мене м'яко, з поглядом, що повниться розумінням. В його словах я не відчувала агресії чи нападу, він просто цікавився. Я не впевнена сама. Енеа теж казала, що причиною частини моїх проблем є я сама. Ви дуже близькі зі своєю помічницею, якщо так довіряєте її судженням. Як думаєте, чи пов'язана якось ваша ситуація з прокрастинацією, з вашими батьками? Ну, насправді... Що, все? Мєслі! Дякуємо за використання демо-версії психотерапевта. Повна версія стане доступною зовсім скоро. Якщо вас щось цікавить, зверніться за посиланням. Фігня, короче. Фух, голова трохи гуділа від тиску прилада, що тепер лежав на столі. Він приємно засвітився перед тим, як вимкнутись. Тестувати такі речі зазвичай було цікаво, але цікаво. Це був один з небагатьох привілеїв роботи в Церебрумі. Вся компанія бере участь в тестуванні нових продуктів. Пс. <laughs> Цей психотерапевт був новою розробкою, а від того був одночасно більш живим та ще менш живим, ніж усі попередні розробки. Навряд чи він колись стане відчуватись живіше за ті записки, де він був вписаний саме як ідея. Що? Навряд чи він колись стане відчуватись живіше за ті записки, де він був вписаний саме як ідея. Непонятно. Мені, напевно, краще піти до справжнього психотерапевта, а не чекати, поки відділ розробок знайде рішення до всіх моїх проблем, напевно. Але думати про важливість терапії я буду після того, як занесу результати тестування у відділ розробки на поверсі. Я обіцяла зробити це ще кілька тижнів тому. Я буду недовго, швидко поїду, повернусь додому. Руки трохи тремтіли, бо я щиро не любила їздити в офіс, але мусила, обіцяла.